Останній день листопада, <laughs> останній день осені. Дивіться, як квітне ромашка. Тут волотисті гортензії в такому стані, широколисні вже починаю закривати. От. А ромашка собі квітне. <laughs> Вона, мабуть, зими не боїться цього року. Вже були і приморозки. От. Так що такий стан рослин. Останній день осені. І хризантеми не хочуть здаватися. Бачите, як гарно квітнуть ще. Тут вже <laughs> повним ходом іде укриття, накриття рослин. А отак от гарно квітнуть останні квіти осені. Я знайшла от парочку незламних квітів. Бачите, отака гвоздичка, ну от у неї багато бутонів. Вона тут взагалі, якщо її прикрити, то вона буде квітнути усю зиму. Така гвоздичка. А от іще примула. Дивіться, це в мене повз дорожок. Отак от примула ще тримається. І отака от балерина порозквітала кругом. Зараз покажу ще квіточки її. Ось така балеринка ще квітне. Я її трошечки листики тут повідбирала повз неї, щоб <laughs> ну, не гнили, щоб. І ось ця балерина теж повно у неї бутонів. Вон, бачите, як вона тут листя нападала з персика на неї, а вона отак от в квітах. Тому зараз буду її вичищати і, мабуть, вкрию чистеньким агроволокном, ну, під дуги. От, нехай вона там собі живе взиму. Так що такі наші справи в останній день осені. А ось таку красу я маю нещодавно. Ну, не втрималася, купила собі осінню з бутонами отакий чмерник. І він отак от продовжує розквітати, тому що то тепло, то приморозок. Ну, в общем, ну, це посадка, так сказати, нова. Це не моя заслуга, що він так гарно квітне. Ну, але от хочу вам показати цю красу. Ну, коли вже листя опадають з дерев і мало таких рослин в саду, то <laughs> вони виглядають дуже яскраво. Я розумію, що не треба, можливо, було йому давати квітнути, ну, типа, це все не по правилам і так далі. Ну, знаєте, не все в нашому житті по правилам. От.
Так що я так вважаю, що навіть і та війна, яка зараз йде, вона зовсім не по правилам. Але ми живемо в Запоріжжі, то світла нема, ну це по всій країні нема, у нас дуже жорстко. От, і бойові дії навколо Запоріжжя. Ну, маємо ж ми чимось себе радувати. Ось так квітне маргаритка. Бачите, зібралася зустрічати завтра перший день зими. Ось така квіточка. Дуже свіжо і яскраво отак виглядають деякі види троянд. Ну, ці троянди, вони в мене квітнуть завжди от до Нового року. Отак от вони збрасують квіти, от бачите, потім нові розквітають, тому я їх навіть не обрізаю осінню. Бачите, мій виноград, це весь уже вкритий. <laughs> Тобто виноград збирається зимувати, а троянди не збираються зимувати. Ну, така краса. Зараз ще одну трояндочку вам покажу. Теж дуже вона мені подобається. От подивіться. Ну, нічого я вже тут не обриваю ніякі квіти, бо нема коли. І так, і от дивіться, скільки бутонів. От. А от скільки бутонів, от подивіться. Ну, і отак от вона квітне у мене кожний рік. Це ще одна. Кожний рік оця взагалі квітне до Нового року. Ось така красота. А ось так починають прокльовуватися з землі проліски. Бачите, скільки їх тут багато і вже з квіточками ось такими. Ну, взагалі у нас в Запоріжжі вони розпускаються ще десь ну, на початку зими. От, не весною, а отак от, виходить, вже кілька років вони розпускаються саме на початку зими. І ще розпускається отак от в кінці осені і на початку зими отакий чимерник. Це, ну, він в мене один кущ є такий. Колись отримала замість <laughs> іншого сорту, виписувала собі один сорт, а коли розквітла квітка, то оказався оцей чимерник, який розквітає на осінь. Не дуже я його люблю, в нього менші квіти. У мене є чимерник весняний, який дуже гарно навесні саме квітне, в нього більші квітки. Але цей так от один кущик так і тримаю.
Значить, дивіться, у цього чимерника от і квіти малі, і зараз вам покажу, от бачите, у кожної квітки є ще отака от ще друга квіточка. Тобто на одному стеблі є одна квітка, потім друга квітка. От зараз ще покажу, от дивіться, одна, от бачите, квітка, і тут от нижче друга квітка. І ще покажу зараз. От одна квітка і от бутончик друга квітка. Знову, де тут вам показати, от одна квітка і знизу друга квітка. Отак от. І за рахунок цього він, виходить, розквітає один раз. Потім, от я скільки за ним наблюдаю, то як тільки він розквіт, то все. Значить, буде приморозок. Приморозок або, ну такий конкретний уже приморозок, або льодовий дощ. І кожний рік, от, якщо у нас нема снігу, то він попадає у мене під льодові дощі або так накриває його купою снігу. І от саме за це він мені не дуже подобається, тому що потім, коли той сніг значить, розтає, то оцей весь кущ, він ну, загнівший стоїть, да, квіток вже нема навесні. Ну, у мене потім квітне отой великий мій білий чимерник. Але взагалі от білий колір мені подобається більше навесні. Тому що біла квітка навесні, вона ну, дуже красива. Ну, а осінню вже так собі. Так, ну я сподіваюся, що я вам трошечки підняла настрій оцими квітами. От, тому що, <laughs> знаєте, сама сьогодні вийшла в сад. От у нас не було світла сьогодні 17 годин. <laughs> Вчора в 16 годин як виключили, і сьогодні в 8:40 тільки з'явилося світло. Ну от, <laughs> хочеш нервуй, хочеш що, хочеш ногами тупай, а його немає і все. Тому, ну що, утром вийшло, розцвіло, верніше, хотіла сказати, вийшло сонце, нема було сонця, розцвіло, одяглася і пішла в сад. От подивилася на ці квіти, красиво, да? Красиво, спокійно. От, тому бажаю вам гарного настрою, натхнення, ну і всього самого найкращого. До побачення!